Ти прокидаєшся, так, і тобі класно. Якщо ти будеш собі хоч десь брехати, тобі дуже швидко буде прилітати по шапці. Жінки, які присвятили все життя сім'ї, у них дуже багато хвороб. І зараз людей ламає. Розумієш, що то не шею просквозило, що це контроль, який ти тримаєш. Чому зараз дуже багато хто бросає свої блоги? Привіт! Це моє перше відео на YouTube. І ти знаєш, я не думала, що перше моє відео буде знято після того, як я гуляла в парку, спітніла, прибігла додому, щось одягнула, в мене немає професійного мейку, але всередині є величезне бажання передати цю інформацію. І я, як людина, яка законектилася з тим, що зараз відбувається в світі, законектилася із собою, я розумію, що якщо в мене є ось цей імпульс, то мені потрібно зараз це зробити. Раніше стара версія моя, вона би дуже довго себе там приводила до ладу, вона би писала якийсь текст, вона б готувалася, і тільки після цього вона б це віддала в світ. А це дуже довго. Сьогодні про те, які нові закони нового світу тобі потрібно знати для того, щоб відчувати себе щасливою, відчувати себе живою. І я ось так по старінки <laughs> написала собі конспект, і сьогодні хочу розказати тобі про 8 правил, які допоможуть тобі відчувати себе живою, щасливою, відчувати себе жінкою, відчувати себе людиною. І перше правило, яке я сьогодні вже зробила, так, це коли ти щось подумала і ти зробила. І ти зробила це не на наступний день, не через тиждень, ти не готуєшся дуже довго. В тебе виникнув імпульс в тілі, і ти пішла це зробила. Як я зараз, в мене виникнув імпульс записати це відео, я сідаю і це роблю. І ти побачиш, що коли ти почнеш робити ось такі швидкі дії, по-перше, ти побачиш, наскільки в тебе рівень енергії збільшиться, тому що коли ми дуже довго ходимо, щось готуємо, так, хочу вийти в сторіс, хочу створити продукт, але я ще не готова, потрібно помити голову, потрібно зробити мейк, щось ще довго готуватися, енергія йде. Зараз швидкості в світі дуже великі. І це не про те, щоб постійно бігти, бути в такому, знаєш, нервовому стані, ні. Можна дуже швидко робити все, але при цьому знаходитися во внутрішній тиші. Я тобі розкажу як. Друге правило – це чесність із собою. Коли ти розумієш, що ти собі не брешеш, коли ти займаєшся тою діяльністю, яка тебе масштабує, від якої ти кайфуєш, яка приносить тобі гроші, яка не руйнує тебе, а яка робить тебе все більше. І я не про вагу зараз, тому що коли людина, в неї немає цього балансу, так, в неї росте вага, коли вона йде в реалізацію. Чесність із собою – це коли ти щаслива у відносинах, ти щаслива в своєму житті, ти щаслива в своїй діяльності, ти просто щаслива. Ти прокидаєшся, так, і тобі класно. Так, в тебе може бути різний настрій, але коли ти не брешеш собі, знаєш, це таке відчуття, Спокою. Ось це відчуття спокою, коли ти знаходишся і вправді із собою. І правила нового світу, вони не передбачають брехні з собою. Якщо ти будеш собі хоч десь брехати, тобі дуже швидко буде прилітати по шапці. А зараз прилітає дуже боляче, от чесно тобі скажу. Чим більше ти починаєш розвиватися, <laughs> тим більше тобі прилітає і тим швидше тобі прилітає. Що це може бути таке? Так? Що таке прилітає? Це мінус по грошам, це мінус по здоров'ю. От перше, що буде йти, це здоров'я та гроші. Це можуть бути якісь у зовнішності, так, моменти, ти можеш набирати вагу, ти можеш там зі шкірою можуть бути проблеми, якась хроніка по здоров'ю. А якщо ти не зрозумієш через здоров'я та гроші, відносини, навіть життя людей, так? Тому дуже-дуже важливо бути із собою чесною. Третє правило. Ми, кажу, як колишні достігатори, так, ми фокусувалися на результаті. Дуже багато людей, і період такий в нас був, що ми там, особливо в інфобізнесі, це був фокус на результаті, неважливо, як ти себе почуваєш, потрібно було перти. Зараз це вже не працює. Якщо ти до сих пір живеш з фокусом на результат, і ти така, знаєш, зібралася, треба потерпіти, треба бігти, там в кінці буде конфетка, так? Зараз вже так не працює. Потрібно навчитися кайфувати в процесі. Знайди ті моменти, які будуть тобі подобатися. Так? Наприклад, якщо ти експерт, ти ведеш блог, 100% є щось, що тобі подобається. Не подобається тобі знімати відео? Пиши пости. Карусельки дуже класно зараз заходять. Не подобається тобі писати? Придумай якийсь варіант, виходь в прямі етери, проводь якісь подкасти, записуй в телеграм-каналі. Тобто завжди можна знайти альтернативний вибір тому, що тобі не подобається. Але, або якщо тобі не подобається взагалі твоя діяльність, в мене до тебе питання, чи чесна ти із собою, так? І терпіти зараз, ну, типу, все, ось ця ера жертовних жінок, ера, коли ти вся віддаєшся сім'ї, ера, коли ти пожертвувала своїм життям, своїм здоров'ям заради дітей, заради сім'ї. Ні, це все відходить. І за це зараз буду дуже карати. Але я вважаю, що завжди за це прилітало, знаєте, це жінки, які присвятили все життя сім'ї, чим вони потім закінчують, в них дуже багато хвороб. І, на жаль, дуже часто це онкоісторія, тому що жінка терпить, віддає себе по шматочкам, собі нічого не дає, живе в образах. Ну, коротше, я думаю, що це точно не твоя історія. Четверте правило – це здорове тіло. Але здорове тіло не із мотивації я хочу бути красивою, я хочу бути накачаною, я хочу, щоб на мене дивилися чоловіки. Ні. Здорове тіло із мотивації того, що Я хочу смачно їсти здорову їжу, я хочу відчувати своє тіло, я хочу займатися там танцею, йогою або в спортзалі. І я в задоволення це роблю, а не через насильство йду себе, веду в цей спортзал, просто його ненавиджу, але потім маю кубики на пресі. Так вже не працює. Шукайте варіанти. Опять, так, дуже багато різних варіантів, коли ти можеш знайти саме свій варіант, як доглядати за своїм тілом. Ну, мільйон. Танці, йога, пілатес, спортзал і так далі. Шукай своє здорове тіло, дихання, так, все, що проходить через тіло, для того, щоб тіло було виносливе. Тому що той світ, який зараз просто ось так вертиться швидко, дуже-дуже, і якщо ти не маєш виносливого тіла, то ти, скоріш за все, зараз хворієш, в тебе там болить спина, якісь жіночі, в тебе там хвороби і так далі. Тому що потрібно тіло, щоб було міцне. П'яте правило – це емоційна чистота. Не тримати всередині себе емоції, які ти не випускаєш і не проживаєш. Ти їх складаєш всередині, і вони потім перетворюються на такий, знаєш, нібито дуже міцний такий, міцну таку кульку, яка проростає і перетворюється на хвороби, перетворюється на якісь неприємні відчуття в тілі, на блоки, з якими ти потім живеш, і ти нічого не можеш зробити. Тобі здається, що та, я просто шею просквозила, так кажуть вони мені. Ну я ж розумію, що то не шею просквозила, що це контроль, який ти тримаєш, образу, яку ти ходиш, ото постійно в собі накоплюєш. Так? Тому емоційна чистота, виписувати в тетрадочки свої почуття, ділитися з подружками, ходити до психолога, працювати над собою, але розуміти, що ось тут потрібно, щоб було чисто, емоційна чистота. Шосте правило – це рух через любов, а не через его. І зараз людей ламає капітально, тому що вони звикли йти через его. Чому зараз дуже багато хто бросає свої блоги, перестає вести? Дуже багато хто відмовляється від своєї професії, тому що він звик йти через его. Якщо мене обирають, значить я класний. Якщо мене не обирають, значить я не класний. Так? Ну давайте, люди мої, які обрали, наприклад, професію допомагаючу. Так, звісно, ми всі хочемо заробляти гроші. Ми не матері Терези, які прийшли в цей світ, так, для того, щоб безкоштовно допомагати. Але коли ви робите це, тому що ви хочете цим поділитися, це завжди видно. Коли ви робите це тільки тому, що ви хочете за це щось отримати, це вже, ну, такі договірні відносини, і там, ну, зараз це не буде працювати, просто не буде. Вам потрібно зрозуміти, що все, що є у вас всередині, його стає більше, вам потрібно це віддавати, просто щоб це був такий круговоріт в природі. Сьоме правило – це відчуття цінності. І коли ти відчуваєш оцю цінність всередині, ти із цієї цінності будуєш відносини з людьми. Ти з цієї цінності працюєш з людьми. Ти з цієї цінності виходиш в світ. І тоді світ для тебе, він про любов.
Він про вдячність, він про відносини. Він про відносини не тоді, коли я щось тобі дам, а ти мені щось у відповідь дай. Так? Ні. Там просто тому, що мені класно з тобою, я хочу побути поряд, я хочу щось тобі віддати, і мені не потрібно нічого взамін. Або ти можеш мені щось дати, і я це й приймаю, тому що всередині в мене є цінність. І от зараз потрібно, якщо ви не починали працювати над своєю цінністю, зараз прийшов той час, коли потрібно починати це робити, тому що люди, в яких не сформована власна самоцінність, зараз будуть дуже багато втрачати і вас будуть по шапці прилітати, дай Боже. Я думаю, що ви це вже самі бачите. І найголовніше, восьме правило – це відчувати. Відчувати себе, відчувати життя, рухатися за своїми відчуттями. Як сьогодні на прикладі того, що я захотіла записати перше своє відео на Ютубі, так, я прийшла з парку і я відчула цей імпульс. І я не вимкнула свій мозок і не подумала, що так, мені потрібно зараз підготуватися, нанести мейк, помити волосся. Як ні, в новому світі це вже не працює. Ви можете сісти в ідеальній студії, ви можете підготуватися, у вас може бути ідеальний мейк, але якщо всередині вас немає енергії, це не буде працювати. Енергія – це нова валюта. Я думаю, що ви вже чули давно цю фразу, от зараз це актуально як ніколи. Працюйте над своєю енергією, працюйте над своїм відчуттям, для того, щоб ви вміли відчувати, щоб ви вміли передавати, щоб ми вміли брати, а не просто сидіти отак, розумієте, і стіна між вами і між людьми. Я створила програму Well Power для жінок саме для того, щоб вони навчилися відчувати, бути чесними із собою, заробляти, виходити в люди, масштабуватися не із страху та болю, а із відчуття власної самоцінності. Для того, щоб кайфувати від цього життя, а не бути жертвами, не бути терпілими, не бути, знаєте, ну, типу, вам щось дають і вам окей з цим. Я створила цю програму із свого власного відчуття, що я насолоджуюся життям і я хочу показати іншим жінкам, як це. Ось ці 8 правил, вони народилися саме в період того, коли я створювала цю програму. І ці правила, вони будуть вкладені в цю програму. Вже скоро ми починаємо свій старт. Якщо тобі цікаво, знаходь мене в інстаграмі, пиши мені, мені буде дуже приємно знати, що все більше жінок хочуть рухатися по-новому, хочуть обирати любов, а не страждання. І це буде камерна група, маленька, де кожна жінка отримає від мене багато уваги, енергії. Я передам все, що я знаю в цій програмі. Вона буде тривати 2 місяці, тому якщо тобі цікаво, я тебе чекаю.